Ви не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробіток онлайн. Ну, є багато різних варіантів. Ви можете піти в SMM, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися, але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум 2 роки навчатись і так далі. Це я кажу як людина, у якої я до війни в Україні був дуже великий онлайн бізнес. Навчайтесь, шукайте, в кого це навчатись, але вже пізно буде. Є варіант простіше.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати друзі.
Приходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі.